Жіночого кобзарства маю велику честь виступати сьогодні перед вами на цьому всеукраїнському святі кобзарської слави, козацької слави. І хочу для вас заспівати сьогодні старовинну українську думу, яку я вивчила від кобзаря Зиновія Штокалка, «Дума про козака Голоту».
Не боїться він ні огня, ні меча, ні того чорта з болота. Що правда на козаку Голоті шати дорогі, пристрані лихі, що одна не добра, друга не схожа, а третя і на хліб не гожа. А що правда на козаку Голоті сап'янці, куди не глянь, видно п'ятий вранці. А що на козаку Голоті шапка бирка, зверху дірка, травою мішана, вітром підбита, куди віє, туди повіває, козака воно проводжає. Ой, гуляв козак Голота, погуляє, а ні села, ні міста не займає, но на город Київ споглядає, що в городі такий татарин сидить, старий, бородатий, по гірницях погождає, до татарки словами промовляє. Гей, татарко, татарко, чи не бачиш те, що я бачу? Чи ти думаєш те, що я думаю? Я каже, тільки те бачу, що до пагірницях погождаєш, но не знаю, що ти думаєш та гадаєш. Я, каже, бачу, в чистім полі не орел літає. То козак Голота добрим козацьким конем грає. Я його хочу живцем в руки взяти, в город Київ запродати. Ще й перед великими панами башню вихваляти, не щитаючи старий пан злота китаєчку до нього посчитати. Отеє промовляє, то отеє плаття на себе надіває, багряний шлик на голову накладає, на доброго коня сідає, безпечно за козаком Голотою ганяє.
Ой, став татарин козаку голоти над'їжджати, став того лука напинати, сердешнього козака голоту, стріляти, рубати. А козак голота добре козацький звичай знає, нагайками татарський стріли одбиває, і здалека до татарина гукає: гей, татарине, старий ти бородатий, навіщо ж ти важиш, чи на мою ясненьку зброю, чи на мого коня вороного, чи на мене, козака молодого? Я, каже, важу на твою ясненьку зброю, а ще лучше на твого коня вороного, а ще лучше на тебе, козака молодого. Я хочу тебе живцем в руки взяти, у город Київ запродати, ще й перед великими панами башню вихваляти, ну що маючи срібла й злота, китаєчку за тебе посчитати. Гей, татарине, старий ти бородатий, либонь же ж ти на розум небагатий, пес ти між козаками не бував, козацької каші не видав, козацьких звичаїв не знаєш. А ще ти козака в руки не взяв, а вже за нього гроші посчитав. Єсть в мене з кулями кабан, так я тобі гостинця подам. Ото як промовляє, на присічках стає, без міри пороху свою пищаль з метлякою підсипає, татарину гостинця в груди посилає. А що козак не примірився, вже татарин к чорту повалився. Він йому не довіряє, до нього конем повертає, келихом межи плечі гримає. Коли ж оглянеться, а в нього вже й духу немає. Тоді козак голова добре дбав, дорогі одежі татарські знімав, на свої босі й латані плечі клав, доброго татарського коня за поводи брав, у город Січу повертав, а там собі п'є, гуляє, та поле килиївське хвалить, вихваляє: ой, поле, поле килимське. Та бодай не літо й зиму зеленіло, що ти в такій пригодоньці все голубило. Та бодай від мене козаки більшу здобич мали, та все пили та гуляли, та хороші мислі мали, неприятеля під ноги топтали, а слава не вмре, не поляже.
Царська армія відступала і тікала з Петром. А як Сірко розбив, то там осталися невеликі групи. Я то кажу, що проявили таку хоробрість, яку не знала, може, не одна <clears throat> нація миру. Сам Сірко аж був на Піренеях. Знаєте, провів.
Будівлі там затоплено. От, як ви їдете Чкалова, їхати, сісти 3 години в наш автобус і в ньому він буде 3 години буде наш автобус. Сідайте, поїдемо шукати разом.
Будь ласка, для Миколая. Як життя, Миколай? Поки нічого.